Слава Україні, шановне панство! Вітаємо на нашому каналі AvtoMarket. Сьогодні розбираємо, розпаковуємо, оглядаємо Jump Starter, пусковий пристрій від компанії Intertool під артиклем A T три тисячі вісім. В комплектації входить інструкція, гарантійний талон. На даний пристрій йде гарантія один рік. Даний джампстартер потужністю чотириста п'ятдесят ампер годин, ємкістю дванадцять тисяч міліампер, міліампер годин або дванадцять ампер годин. Батарея типу літій-іон. Іде в якісному кейсі, досить твердому, щоб захистити пристрій, і досить м'якому, щоб було зручно. Петелька. Даний пристрій призначений в основному для запуску двигунів внутрішнього згоряння або для зарядки різних пристроїв типу ноутбука, телефона, планшетів. Так, це у нас крокодильчики. Кнопочка Boost має всього-навсього одну функцію. Вона знімає блокування з джампстартера. Бувають випадки, коли ви не встигли під... запустити двигун внутрішнього згоряння. Вам дається всього-навсього п'ятнадцять секунд. Якщо ви не встигаєте, пристрій переводиться в режим блокування, щоб не було короткого замикання чи перенавантаження джампстартера. Тому вам слід або перезапустити, перепід'єднавши клеми, або натиснути кнопку Boost, тоді буде напряму, не буде запобіжної функції. Це у нас зарядочка телефонів, мікро ю ес бі, iPhone. На жаль, Type-C тут немає. Ноутбук. Так, інші перехіднички.
Даний пристрій це як свого роду павербенд, тому він потребує зарядки. Заряджається він від прикурювача автомобіля дванадцятивольтовий постійного струму або від змінного струму домашньої мережі двісті двадцять вольт, що значно швидше. Ось і сам джамп стартер. Дуже зручна матова поверхня, пластмасова, приємна на дотик. Це в нас для розбиття вікон. Не знаю, на що вони комплектують. Можливо, дуже часто люди забувають ключі і зразу горять бажанням щось розбити. Голову, або вона дурна, або вікна, не знаю. Так, тут у нас є ліхтарик. Повзунок включити-виключити. І давайте ось. Довго натискаємо кнопочку включити, вона тут непримітна така. І в нас світить ліхтарик. Одне натискання миготливий режим. Наступний режим азбука Морзе пішла. Ну, знаючи азбуку Морзе, тут воно проблемує Путін хуйло. Так, індикація заряду. Тобто логічно припустити, що чотири поділки це сто відсотків, три поділки сімдесят п'ять відсотків, дві п'ятдесят і одна двадцять п'ять. Так, наступна шкала це в нас дванадцять вольт на цей вихід штекер. Ось шістнадцять вольт. Пішов вихід сюди.
Ось. І дев'ятнадцять вольт. Зеленим індикація світиться. Для вибору режиму ліхтаря або сигнального повідомлення червоно-синього слід перецикувати даною кнопочкою, яка є всього-навсього одна, має кілька режимів. Це є ліхтар, мерехкотіння азбукою Морзе. Ось і режим. Будь ласка, ваші документи. Червоно-синій, поліцейський, аварійний. Ну, аварійний важко назвати. Не знаю, чим користувалися виробники, даючи такі індикації. Ну, скоріш за все, аварійний режим. Так, у нас де серійний номер, по якому пробивається гарантія, випуск, рік випуску, короткі параметри, вихідний, вхідний, вихідна, вхідна напруга. Ось у нас тут є основне віконечко. Engine Start. Хто не знає англійської, це запуск двигуна. Тут у нас є два гнізда, круглий і зрізаний. Ось так. Тобто ви не переплутаєте, не переплутаєте. Подається звуковий сигнал. Світиться червоним. Означає, що треба підключити до акумулятора. Буде світитися два зелених, значить готове до, до заведення. Ви маєте тридцять секунд, щоб завести двигун. На цьому все. Не забуваємо підписуватись на наш канал AvtoMarket. Всього вам найкращого. Слава Україні! До побачення!